Прем"єра книги з Михайлом Слабошпицьким.
Доброго здоров'я всім, хто нас слухає. Сьогоднішня наша передача особлива, оскільки вона присвячена жанрові популярному і, на жаль, не так культивованому в українській літературі, як це належалося б бути у нації, що вийшла із тоталітарного режиму і має дуже багато травм різних для нації, котра ще не зустрілася зі своєю історією. І та неоціненна роль, яку виконує історична література в долі таких націй, якою ми є, і в такій ситуації, в якій ми є, це усвідомлення суспільства, це його національне виховання, це, зрештою, прищеплення відчуття елементарної повноцінності нації. Нація відкриває, що вона дала світові визначних людей. Нація відкриває, що в неї є цілий пантеон героїв, яких вона не знала. Зрештою, нація впевненіше заявляє про себе на земній кулі, відчуваючи, що вона, якщо не краща за інші народи, то не гірша. І це справді дуже благотворно. Був період, коли часи Радянського Союзу в нас, як це не дивно і парадоксально, на піднесенні був історичний роман. І ми пам'ятаємо, що цілі покоління виховувалися на творах Павла Загребельного, Романа Іваничука, Романа Федоріва, Ніни Бічуї і ще цілої низки письменників. Їм велося не так просто. Їхні твори часто зазнавали цензурних всяких вівісекцій і ідеологічних розносів. І дуже прикро, що історичний роман на сьогодні представлений буквально кількома іменами. І одне з цих імен, дороге і мені особисто, як читачеві, як видавцеві цього автора. Це Іван Корсак. Це беззаперечний лідер українського історичного роману. Це людина, з якою нещодавно ми попрощалися, оскільки Іван Корсак пішов у засвіт. І нині, оглядаючи весь корпус його текстів, а написав він дивовижно багато. Я дивуюся цій творчій продуктивності. Очевидно, в ньому жило відчуття тим, що його вік обмежений, тим, що він пішов на останні кола свого життя, і він страшенно поспішав. І роман за романом з'являлися. І це романи, яким немає ціни. Скажімо, хто в Україні знав про поляка з українською групою крові, так як його називали, В'ячеслава Липинського. От. І Іван Корсак написав роман про цього дивовижного чоловіка, про великого українського історіографа, римокатолика, який закликав толерувати православних, а православних закликав берегти римокатоликів, який першим заговорив те, що особливо актуально сьогодні, про територіальний патріотизм. Він писав: діти різних народів, які народжені в Україні, всі належать Україні, це діти України, є територіальний патріотизм. Не по крові вимірюється приналежність до нації і патріотизм <clears throat> індивіда. І цей роман «Діти Яфета» справді мав резонанс. При тому, що сьогодні мало читають. При тому, що сьогодні деінтелектуалізоване наше суспільство. Цей роман, його навіть важко десь побачити в книгарнях, чи цей роман розійшовся. Чи, скажімо, роман «Отаман Чайка». Ще один поляк. Міхал Чайковський, народжений в Україні під Бердичевим. Його мама, українка, була з роду гетьмана Івана Виговського, але цей шляхтич із родини, родовитий шляхтич Міхал Чайковський, от, потрапив в руки свого діда, козакофіла поляка, який навіть тримав гвардію козацьку найману. Він був представлений, Міхал, до двору імператора, його вже закликали до двору, щоб йому звання відповідно надати. А він відмобілізував загін козаків, і вони пішли брати участь у польському повстанні. І Міхал Чайковський був Оголошений персоною нон-грата, він емігрував, жив у Франції і французькою написав свої знамениті твори, козацькі повісті про гетьмана Виговського, а особливо цю знамениту повість Вернигора, яка інспірувала гайдамаки Тараса Шевченка. Повість про Гайдамаччину. От, і наші шевченкознавці, вони так ніяково про цей факт говорять або не говорять, замовчують. Шевченко меншим не стане. Шевченко великий. Це був поштовх. І Шевченко, написавши гайдамаки, передавав. Йому цікаво було, яке враження це справить на українофіла, поляка Міхала Чайковського, в Париж. От невідомо, чи дійшов цей твір і чи читав Чайковський. Але Чайковського було девізом те, що потім повторювали кращі сини Польщі й України, що без вільної України неможлива вільна Польща. І він бачив визволення з-під російського імперського ярма і Польщі, і України, і окремі абсолютно держави, які могли при бажанні їхньому або створити федерацію, або існувати окремо. До речі, Чайковський – це виняткова доля. Деякі історики виставляють його в ряд найбільших авантюристів світу, оскільки він створив козацькі війська в складі турецької армії. Сталося так, що він прийняв турецьку віру, став Садик Паша, генеральське звання мав, і мова, там були російські старовіри, там були євреї, там були українські козаки, які переселилися. Но мова його війська була українська. І коли візир побачив парад полків Садик Паші, він сказав, що це найкращі військові частини в турецькій армії, це навіть краще, ніж яничари, вимуштрувані. І Чайковський брав участь у війні російсько-турецькій. Це були справді успішна частина. Він брав Бухарест, він був першим комендантом Бухареста. Він збирався в Україну, щоб підняти загальне повстання. От, але війна скінчилася, і фортуна була проти Чайковського. І остання подробиця, що коли він повернувся до Києва, вийшла амністія імператорського двору. Він не міг лишатися в Туреччині, бо взяв участь в заколоті і в зміні замаху на зміну султана, от, то він привіз 18-річну гречанку, йому було далеко за 70. І сталося так, що гречанка його полишила, і на Чернігівщині, недалеко від Остра, в глухому селі, Чайковський наклав на себе руки. І за його труною йшло кілька людей, і жодного поляка. І в Польщі надовго було проклято його ім'я як віровідступника. От. І тільки нині це ім'я повернулося і до польського пантеону, а в Україні про цього великого поляка, українофіла, написав роман-баладу, можна це назвати, Іван Корсак. І цей роман «Отаман Чайка», так називали його козаки. Я радий, що розмову про Івана Корсака ми ведемо із Павлом Щирицею, поетом, лауреатом премії імені Бориса Нечерди, от, і людиною, яка редагувала романи Корсака, яка знає ці тексти і розуміє значення Івана Корсака в сучасному літературному процесі.
Доброго здоров'я всім, хто нас чує в цій передачі. Справді, якщо говорити, по-перше, незвично говорити про Івана Корсака в минулому часі. Це обставина, яка, думаю, торкається і багатьох відчуття це. По-друге, якщо ми говоримо справді про романи, про цілий корпус історичних романів Івана Корсака, то це абсолютно вагомий внесок в сучасну українську літературу, хоча б навіть по топоніміці і по охвату тих імен, по переліку яких він відкриває нам. Тобто названі були вже тут отаман Чайка, В'ячеслав Липинський, тут можна згадати таємницю святого Арсенія, про Арсенія Мацієвича твір, і «Перстень Ганни Барвінок», присвячений Олександрі Куліш, «Мисливцю за маревом» про Данила Братковського, поета 17 століття, який був страчений за віру українську і за правду, тому що не прийняв католицизм і не відступив, і, до речі, нащадкам своїм заповів в тестаменті, тобто в заповіті він сказав, що Я заповідаю вам жити і вмирати в тій вірі, якій жили наші предки і я.
Немиричів ключ,
Немиричів ключ, фантастично про дипломата, про розвідника, називаємо як хочемо сьогодні вже сучасними іменами, творця Гадяцької угоди фактично.
мислителя.
Це дуже цікава річ, тому що ну, фактично тут є, якщо ми згадали вже про мисливців за маревом, цей твір Немиричів ключ також це як одна із вершин, можна сказати, мистецтва романічного, то що стосується Данила Братковського, то нещодавно, здається, що в цьому році приїхали нащадки Данила Братковського, Владислав і Віктор із Бельгії. І їх привітав Іван Корсак, ознайомив їх із історичними пам'ятками Луцька, і вони приїхали вклонитись пам'яті предків.
Вибач, Павле, у мене таке враження, що Корсак був знайомий з цілим світом і всі його знали. Його романи мають колосальне документальне підтвердження. Кожен роман, якби я був, скажімо, головою ВАКу, Всеукраїнської атестаційної комісії, я б гоноріс кауза присуджував би звання доктора за кожен з романів, бо це навіть історичне наукове відкриття. От, пишучи свої романи, Корсак користувався джерелами, скажімо, англійськими, польськими, литовськими, американськими, австралійськими. А коли ми заговоримо про запізніле кохання Міклухо Маклая, я знаю єдиного такого письменника, який вибирав собі найважчий шлях. Дюма говорив, що історія – це цвях, на який я вішаю одяг. Тобто досить одного поштовху, і він вигадує, пише Д'Артаньяна, якась там війна, і, значить, кардинал-король. От, Корсака, при тому, що він не утриманець документів, все це переосмислено і колосальні документальні джерела. От і йдеться про це виховання нації. Саме аргументи художника не тільки створені ним образи, а й наведені наукові джерела, які звучать, скажімо, там, то в діалогах, то в довідках, то подекуди прийом колажу.
От, я бачу, от запізніле кохання в тебе із закладками Миклухо Маклая. Це диво.
Так, тут треба сказати, що, по-перше, ця книжка була перекладена на англійську мову. І Іван Корсак тримав її в руках, і це було якесь таке визнання іще тієї аудиторії. Тобто, оскільки тут є додаток дружини Маргарет, є щоденникові нотатки вперше, так, тобто, окрім художнього роману.
Вперше публікуються.
Це фантастична річ. Я ще повернусь до Маклая. Єдине, що хочу, оскільки ми згадали Данила Братковського, сказати, що оцей от архівознавчий і такий труд Івана Корсака по розкопуванню джерел. Зокрема, тут він цитує угоду Андрусівську вічного миру 868 року, коли він пише про як було поділено Україну на правобережну і лівобережну, і про те, що між ними був прошарок, яким вони намагалися, який не був належний нікому. В разоренных городах и местах, которые от местечка Стаек вниз Днепра по реку Тясмину, были Ржищев, Трахтемиров, Канев, Мошны, Солколня, Черкасы, Боровица, Бужин, Воронков, Кириллович и Грин. Договорили и постановили, что те места оставаться имеет пусти так, как ныне суть. Пустеля в російських і польських очах вельми втішено бачилася своєрідною подушкою між обома державами, а ще Туреччиною і Кримом, а найбільше сусідські душі гріли роз'єднані частини України. От, тобто, цікаво, фактично була окрема така держава, яка не належала нікому. Тобто, так, ну, тобто це окремий роман в романі.
Межова територія.
Але тут ще треба сказати про будь-яка постать, якої торкнулась перо Івана Корсака, ця постать – це окремий драматизм. Тобто, як і драматичність історії України, це подвиг і поразка за 5 хвилин до перемоги. Це те, що ну, завжди буде в топі, скажімо, ідей для кінематографічного осмислення, але це і ті речі, які нагадують нам про те, яких помилок не треба допускати. І от, згадуючи про Миклуху Маклая, це фантастична постать. В 11 років він цитував на пам'ять Фауста Гете і Гайдамаки Шевченка. У 18 за участь у студентських протестах мусив утікати з Російської імперії до Європи з фальшивим паспортом, що цікаво, з новим прізвищем.
Додав собі та Маклай.
А українець Микола Маклуха, він додає собі, став де юре шотландцем. Ну, так воно вийшло, Миклухо Маклай через дефіс. Однак бути українцем і берегти пам'ять про Україну він не перестає. Зокрема, ось у романі це згадується так.
Часом, забравшись рано вранці на яку-небудь з верховин, я просто з гордістю відчував себе українцем. От, або ж він пише, наприклад, про Крим. «Я подорожував Кримом, Південною Росією, Доном, уздовж всієї Волги. Відразливо, нудний пейзаж, плоский, плоский і знову плоский, вігнав мене в іпохондрію». Це про різницю от Російської імперії і її частини української, наскільки це відрізнялося. Постать, власне кажучи, Миклухо Маклая, вона особлива чим? Тим, що він дбав про права людини ще тоді, коли про них мало де йшлося, особливо
Він був сам передчасна людина.
абсолютно, він випередив на кілька століть вперед весь світовий бомонд, всю політичну еліту, тому що він писав, задумаємось, писав імператорові прохання: «Ваше превосходительство, чому я підняв голос в ім'я прав людини, чому хочу привернути увагу до небезпеки, яка загрожує знищити назавжди благополуччя тисяч людей, що не вчинили жодного злочину, лише належать до іншої раси».
Не для того часу.
Йдеться про мешканців Нової Гвінеї, про так званих тубільців, які, звичайно, піддавались жорстоким нападкам з боку уряду, який фінансував, до речі, його всі дослідження і його експедиції. І він пише, звертаючись до імператора Маклай: «Якби уряди цивілізованих народів, незважаючи на справедливості і несправедливості, підтверджували і змушували бачити найпростіші права людини та міжнародного правочинства, кілька рядків, написаних своєчасно поважною і владною рукою, могли би запобігти несправедливим убивствам, позбавити в майбутньому цивілізацію від ганьби побиття жінок і дітей під назвою заслуженої помсти». От, і тут ще до цього додати треба, що Маклай, він відчував те, що урядові, скажімо, така милість в лапках, вторгнення білих неминуче в життя тубільців, він задумав створити з сіл берега Маклая Папуаський союз і самому стати на його чолі. Ну, на жаль, цю таку утопічну
Але геніальний, геніальний прожект, справді, це
цю ідею уряд, звичайно, не підтримав.
була спроба оборони, самооборони, очолена українцем Миклухом Маклаєм. От, і бачиш, Павле, Коли читаєш будь-який роман Корсака, це не тільки біографія, не тільки біографія в контексті часу. Це роздум, проекція на сьогодні і роздум, які є закономірності, часто дуже трагічні в історії. І, зокрема, вже ти зауважив це про причини наших поразок за 5 хвилин до перемоги, до можливої перемоги. От. І це справді та історія, яка називається мисляча. Дуже легко написати історичний бойовик, розважати. Дуже легко стати утриманцем документів, взяти документи, які самі по собі роман. Самі по собі. Адже життя – це дивовижний роман. Письменник не вигадає таких колізій, які бувають в житті. Інша річ, коли йдеться про кристалізацію історичного досвіду, осмислення цих закономірностей. Адже ці романи не тільки про те, про що вони розповідають. Це романи і про щось взагалі. Крім цього, крім цих історій. В кожному є якесь авторське надзавдання. От візьмімо, ти ще не згадав сьогодні, я не дійшов до... А, ти згадав про роман про Ганну Барвінок, «Перстень Ганни Барвінок». Коли я читав цей роман, в мене було враження таке, що це жіночий роман. Що цей роман написала жінка в обороні жінки. Це написав чоловік Іван Корсак про дивовижну жінку. Можливо, про єдину жінку в світі, яка могла бути у Пантелеймона Куліша, яка могла витримати цього скаженого, навіженого, геніального чоловіка, який, називаємо речі своїми іменами, ноги витирав об свою дружину, який був бабодур, гультіпака, який міняв погляди, який міняв політичні орієнтації, табори, згадаємо, називаємо речі своїми іменами, і його якісь погані вчинки і слова про Тараса Шевченка. І згадаємо про те, яким він був в житті Тараса Шевченка редактором прекрасним.
Фактично співавтором часом.
Учитеся, думайте, читайте, писав Шевченко, а Куліш йому відредагував. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, як воно зазвучало, на якому регістрі. І, ну, дивовижний, ну, мабуть, єдина, принаймні у мене склалася яка думка під впливом Корсака, єдина жінка була на світі, здатна все це витримати. Це Білозерська Олександра, вона ж письменниця Ганна Барвінок, вона витримала Куліша, вона дозволила, створила йому умови Зазнаючи принижень, зазнаючи брутального поводження, дала йому змогу бути великим Пантелеймоном Кулішем. І тільки під кінець свого життя до нього нарешті дійшло, яка жінка живе з ним поряд, і була вдячність, було каяття, але вже був і відхід із цього світу. І як Ганна Барвінок, про це теж докладно пише Корсак, з яким щемом їй судилося довге життя. І як вона решту цих десятиліть, які вона жила вже удовою, присвятила увічненню пам'яті свого, як вона називала, дружини, тобто свого покійного чоловіка Пантелеймона Куліша, ставлячи йому, фігурально мовлячи, постамент і висаджуючи його на постамент, і пояснюючи суспільству, пояснюючи українським діячам, з якими всіма був розсварений Куліш. Я читав спогади Мусія Кононенка, який, служачи у війську в російській армії і будучи українофілом, і навіть віршуючи, вирішив заїхати, щоб бодай побачити великого Куліша. І він приїхав, і він дивився на нього як на Бога, і розповідав, от у Києві він бачив Володимира Антоновича, а це ж лідер громади, володар дум, і ціле, ціле, ціле покоління української інтелігенції, ціла ідеологія, автор праць з історії України, до речі, з польщеного роду, хлопоман, який прийшов в українську. І Куліш ошелешив Мусія Кононенка, сказав: скверне чоловічище, чоловічишко. От такий він бував у цьому і вставленні до людей, і не дивно, що його не любили. Але Ганна Барвінок зробила неможливе. Вона поставила його на постамент, вона переконала суспільство, і коли людина відходить, втихають пристрасті, починається об'єктивність якась, прочитали Куліша, зробив він шалено багато. Досить сказати, як перекладач, і Байрона, і Кулішівка, і мовознавчі, історіософські твори, і переклади Святого Письма.
Ну, згадати Кулішівку.
От, і побачили, що це був великий син українського народу, хоча дуже складний, дуже химерний і нестерпний для сучасників. Це дивовижний роман. Мене все запитують, мене його немає. Я подарував. І ось одна лікарка мені телефонує, каже, мені розповіли про роман Корсака, про Ганну Барвінок. Де його знайти, де прочитати от цей роман?
І тут справді можна говорити про нього безмежно. Якщо торкатися Шевченка, то траплялися у них суперечки у Ганни Барвінок і у Куліша.
Нерідко в цих суперечках ставала на стороні Шевченка пані Ганна.
Вибач, а вона ж посаг свій віддавала Шевченку, аби він поїхав до Італії вчитися, закінчивши Академію мистецтв.
Так. І він міг би поїхати, якби не арешт, я думаю, що, але ж обравши долю не Гоголя, а ту свою, цього не сталося.
Міг би. Так. Угу. Тут, я перепрошую, ми маємо на секунду перерватися. От.